Ну, ми всі зараз говоримо про багато речей, і, звичайно, що гидко, огидно бачити Олену Лукаш по телебаченню, і боляче, звичайно. Тому це одне з таких питань, насправді, невже неможливо доказати ем, провину людини, в якої були відкриті докази зв'язку з ка ге бе з дві тисячі тринадцятого року. Але моє питання іншому. Ем, нас, ми говорили про резонансні зміни до Конституції у день, коли сталося це. І яка ваша особиста думка щодо цих змін? Ем, тобто там є два питання, так, щодо децентралізації і щодо... Ем, ну, тобто особисто ваша думка на рахунок двох питань, у які були зміни до Конституції. Як ви вважаєте, чи вони насправді були правильними, чи, чи, це, чи ви голосували? Тому що, пробачте, я не володію цю інформацією.
Я скажу. Я на ці питання мушу відповісти трошки детальніше, якщо буде згода залу.
Дякую.
Є згода залу? Бо це важливі питання, які і сьогодні дуже актуальними. Отже, перше питання – децентралізація. Я є величезним прихильником децентралізації. В чому полягає її суть тих змін, які ми вносимо до Конституції? Їх суть полягає в тому, щоб перенести ключові повноваження з Києва і ключові фінансові потоки з Києва на рівень найнижчих місцевих громад. Створення місцевих громад і перенесення прийняття рішень там. Щоб люди з кількох сіл з одної громади могли самостійно вирішувати, куди підуть їхні кошти, чи на школу, чи на дорогу, чи на будь-що інше. Бо вважаю, що власне те, що Київ контролював всі фінанси, було однією з найбільших корупційних схем в Україні. Що кошти, які йшли знизу до Києва і назад, наполовину розкладались чиновниками різного рівня. І в тому суть і логіка, власне, цієї децентралізації. Навіть не зміцнення областей, бо тут на Заході багато депутатів того не розуміють. Вони думають, що наша децентралізація – це щось подібне до того, чого вимагає Путін. Ні, Путін вимагає зовсім інакшого. Він вимагає повної централізації, але щоб частинка України контролювала з ним, а Україна оплачувала їх. Децентралізація – це навіть не спущення повноважень на область. Ті, що в Україні приїхали, ті розуміють. Навіть не на район, а на найнижчу громаду. І я є величезним прихильником цього. Це була одна з тих реформ, яку ми мали зробити ще п'ятдесят четвертого року, після Помаранчевої революції. На жаль, тоді її завалили і не змогли зробити. Я впевнений, Україна була б вже зовсім інакша, якби ми тоді провели цю реформу. Сьогодні ми її проводимо з величезними труднощами, але є висновок Венеціанської комісії, всіх експертів, і фактично є консенсус по тому питанню, це правильна реформа. Це і є дев'яносто дев'ять відсотків змін до Конституції. І є один відсоток, один пункт, <coughs> який звучить так. Про особливий спосіб місцевого самоврядування в окремих регіонах Донецької і Луганської областей, який і викликає найбільшу суперечку.
Я вам скажу, я голосував за. І скажу вам, чому я голосував за. Але щоб було ваше глибше розуміння, з маленькою історією. Я займаюся багатьма, я був секретарем ер ен бе о, історіями конфліктів, які були в Хорватії, в Боснії і Герцеговині, які були в Північній Ірландії, тут недалеко. Я говорив з ключовими спеціалістами. Якраз перед тим голосуванням я говорив з хорватами, міністром тодішнім оборони, міністром зовнішніх справ, він зараз має приїхати в Україну. Всі знають приклад Хорватії, всі пам'ятають операцію «Буря», коли за п'ять днів, пригадуєте, вони просто вигнали всіх бойовиків. Але мало хто знає, що було в проміжку між дев'яносто першим і дев'яносто п'ятим роком, бо війна почалась в дев'яносто першому році. Чотири роки була пауза. Вони мені розповідали, що їм в переговорах доводилось йти на самі різні компроміси. Я кажу, чому вони не йшли? Вони сказали, дві речі важливі були для Хорватії. А. Виграти час, щоб збудувати армію, і зміцнити міжнародні відносини, і санкціями задавити Мілошевича. Вони дочекались одного світанку, коли їхнє співвідношення армії і бойовиків було п'ять до одного. Була повна перевага. Вони дочекались того моменту, коли Мілошевич був настільки задавлений санкціями, що ні один солдат Мілошевича не перейшов кордон і не пішов на підтримку бойовиків. Вони казали, нам було важливо мати стратегічний час і нам було важливо мати міжнародну підтримку. Я впізнав Україну в тих дискусіях і в тих дебатах. Я кажу, вам легко було переконувати? Каже, ні, дуже нелегко. Нас називали югославами, а це була найбільша образа, яка могла бути в Хорватії, сказати, що югослав. А за рахунок того, що вони змогли цю позицію витримати, вони змогли дочекатись того світанку, коли вони могли перейти на операцію «Буря». Цей пункт Конституції нічогісінько взагалі не означає. Тим більше закон, він існує. Існує закон, прийнятий ще попередньою Радою, де є стільки передумов щодо можливості виборів проведення, що їх неможливо виконати. Я говорю просто, неможливо виконати. Це був просто дипломатичний жест, який ми здійснювали, і навколо якого, на жаль, піднялось дуже багато політичних хвиль. Щось змінилось з того часу? Нічого не змінилося. Цей пункт був чистою формальністю, яка ні про що не говорить і ні до чого не зобов'язує. І тому я голосував за зміни до Конституції.